Чому на Західній Україні світло вимикають значно менше?
Е, Та в загальному все просто. Західна Україна приєднана частково до електромереж Європи, і ми можемо щось там в них трошки попросити. Відповідно, оту напругу немає мереж, щоб передати аж так далеко, десь туди, на Дніпро, на Київ. Західна Україна, вона фактично частково як енергоострів, тому е, Закарпаття, Івано-Франківськ, Тернопіль, Львів е, мають, да, зараз набагато більше електроенергії. Ось, але це просто зв'язано з технічною можливістю наших мереж, а не з тим, як управляються мережі. Розумієте, тому ну, зараз от така ситуація і правда. От у нас у Львівській області, наскільки я знаю, вже сьогодні відключення електроенергії не було. А клієнт до мене дзвонить буквально з Дніпропетровська, в них там електроенергії більше нема, чим є. Включають буквально там на чотири-шість годин в день, не більше. Сумна ситуація. Ну. Думаю, її виправлять, але треба на це час.